Вітаю на своєму каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні поділюся з вами надзвичайно ароматним та ніжним рецептом медовий рулет, який готується дуже швидко, а смакує так, що хочеться ще й ще. Якщо ви любите медову випічку, обов'язково спробуйте цей рулет. Готується просто, а результат точно здивує вас і ваших рідних. Починаємо! У невелику каструлю або сотейник додаємо 150 г меду, 60 г вершкового масла або ж маргарину. У мене маргарин. І 40 г цукру. Ставимо на маленький вогонь і нагріваємо до розчинення всіх інгредієнтів. Постійно помішуємо, щоб маса була однорідною. Не кип'ятимо. Знімаємо з вогню і даємо трохи охолонути. Потім додаємо одне яйце, 70 г кефіру або ж сметани. І також половинку чайної ложки соди. Перемішуємо до гладкої консистенції. Поступово всипаємо 150 г просіяного борошна. Так замішуємо однорідне тісто без грудочок. Переливаємо тісто на деко, застелене пергаментом. Розрівнюємо тонким шаром, приблизно прямокутником. Випікаємо при температурі 180 градусів, в електричній духовці близько 7-8 хвилин, у газовій близько 15 хвилин до золотистого кольору. Готовий корж дістаємо з духовки і ще гарячим згортаємо в рулет разом із пергаментом. Даємо йому охолонути у згорнутому вигляді, так він збереже форму і буде еластичним. Зробимо крем. Можна зробити досить різноманітні крема, я зроблю сметанний. Зараніше я відсидила з двох пакетів сметани сироватку, і ось яка в мене маса вийшла. Ніби це кисломолочний сир. Тут у мене 300 грам жирної сметани.
Додаємо 80 г цукрової пудри. Також можна додати ваніль за бажанням. Я додаю апельсинову есенцію, можна ж додати цедру апельсина. І тепер збиваємо сметану з цукровою пудрою. Погляньте, яка гладка однорідна маса в нас вийшла. Дуже смачний запашний крем виходить, тож рекомендую готувати саме так сметану, відціджуючи її через марлю. Корж у нас уже охолонув, розгортаємо, змащуємо улюбленим кремом. Можна використати масляний крем, заварний чи навіть варення. До цього ж крему можна додати горішки, також можна додати улюблені фрукти, ягоди. Буде дуже смачно. Акуратно згортаємо назад рулет і залишаємо просочитися кілька годин в холодильнику або ж навіть цілу ніч. Зверху я просто присипаю цукровою пудрою, але можна прикрасити за вашим бажанням. Я ж по-домашньому, до чаювання, тому ось так простенько. Ось і все, наш медовий рулет готовий. Він м'який, ароматний і просто тане в роті. Ідеально підходить до чаю чи кави, особливо в колі рідних. Якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові смачні ідеї. До нових зустрічей і смачного вам дня!